Податківці зустрічалися із сільськогосподарськими товаровиробниками. На семінарі обговорювали податковий кодекс та оподаткування таких підприємств у 2011 році. Зокрема, новий документ зберігає спеціальний режим оподаткування сільськогосподарських підприємств податком на додану вартість, а також основні положення щодо адміністрування фіксованого сільськогосподарського податку.
З введенням в дію з 1 січня нового податкового кодексу вдосконалено окремі види податків і зборів, зменшено їхню кількість, поступово знизяться і ставки оподаткування та зменшаться перевірки сумлінних платників, кажуть у податковій. Новий документ зберігає спеціальний режим оподаткування сільськогосподарських виробників податком на додану вартість. При цьому вони не сплачують до бюджету суми додаткового значення різниці між податковими зобов'язаннями і кредитом, а залишають їх і використовують для виробничих цілей. У цьому році такі кошти потрібно перераховувати на окремий банківський рахунок.
Збережено також основні положення щодо адміністрування фіксованим сільськогосподарським податком. Проте платники, які на момент подання документів для набуття статусу платника фіксованого податку матимуть податковий борг, значить не зможуть перебувати на цьому виді податку.
В аграрному секторі Коломийщини працює понад 70 підприємств, включаючи переробні та фермерські господарства. На фіксованому сільськогосподарському податку у 2010 році було 23 підприємства. Вони сплатили 2 мільйони 700 тисяч гривень платежів, з яких 1 400 000 складає податок з доходів фізичних осіб, ще 300 тисяч ПДВ, 800 тисяч плата за землю, 100 тисяч гривень фіксований сільськогосподарський податок.
Впродовж кількох років сільське господарство користувалося пільгами. Протягом 2010 року 22 сільськогосподарських підприємства та переробних скористалися пільгою на суму 4,4 мільйона гривень.
Загалом, за підсумками 2010 року до всіх бюджетів Коломийської податкової зібрано понад 142 мільйони гривень податків, зборів та платежів.
До місцевих бюджетів за 2010 рік надійшло 97,3 мільйона гривень. Сума значна. І ріст надходження до минулого року 8,8 мільйонів гривень. Крім того, забезпечено виконання, оскільки ви всі платники знаходитесь сільськогосподарств на території району, можу довести до вашого відома, що план по виконанню Коломийського району на 2010 рік виконано.
Резервом збільшення надходжень є податковий борг, який на 1 січня становить майже 11 мільйонів гривень. Сума активного боргу – 1 300 000.
Що стосується підприємств сільгоспвиробників, то борг складає по 6 суб'єктах 400 тисяч гривень.
Є низка питань, які залишаються невирішеними з минулого року, зокрема, що стосується недотримання законодавчо встановленого рівня мінімальної заробітної плати та наявності заборгованості по податку з доходів фізичних осіб.
По результатах 2010 року 313 суб'єктів декларують середньомісячну заробітну плату на рівні нижче законодавчо встановленого розміру. Це втрати десь у розмірі 90 тисяч гривень. Крім того, працівниками податкової виявлено 289 найманих працівників, які не були оформлені належним чином.
Порівняно з 2009 роком їх було виявлено набагато менше, це 155 осіб. І залучено до державної реєстрації 189 громадян, де відповідно забезпечено сплату податків.
У 2011 році податкова запланувала підвищити якість обслуговування платників, покращити адміністрування податків, зборів та платежів, посилити роботу з підприємствами, які ухиляються від оподаткування. На часі кампанія по декларуванню доходів, отриманих у 2010 році. Захід триватиме до 1 травня.
Приємно зазначити, що сьогодні стає нормою життя практично для кожної людини прийти сумлінно задекларувати свої доходи. Минулого року понад 600 коломиян задекларували свої доходи, і в місцевий бюджет надійшло більше як 800 тисяч податку. Повернуто в вигляді податкового кредиту 160 тисяч. І я думаю, що в цьому році рівень декларування доходів у нас збільшиться.